Тим часом на Київщині бригади МНС допомагають людям долати наслідки небувалої стихії. Зі спустошених буревієм районів повернувся Олександр Храпач.
Містяни-старожили кажуть, що такого буревію тут не було вже півстоліття.
Коли як зареготіло, оріх цей падав, все, я заховався під хату, бо думаю, тут мережа електро йде. Бо я знаю, в 63-му году, як була ця стихія така, ну то ішов смерч цей, то несло ці прицепи від трактора. А це щось то таке страшне. Криша розлітається в сусідів.
Дві хати знесло, криші геть, геть, з фронтонами, з усим. А так всі провода лежать побиті на любій вулиці.
А бабця Антоніна добігти до свого будинку навіть і не встигла. Нині покалічена лежить у лікарні. Розповідає журналістам, як із розтрощеною ногою повзла до оселі.
Коли я добігаю до угла хати, як загримить, як затарахкає, я не поняла, що, а та тепличка вся на мені. Упала на мене і желізо притиснуло ноги, на колінах заповзла до хати. І так я вже кричала, кричала: "Люди, спасайте, й на помощь!"
Шквальний вітер позносив на своєму шляху все, повалив паркани, немов лезом постинав дерева, позривав шифер, пошкодив і районну лікарню.
Постраждала покрівля, десь 160 листків шиферу зверху злетіло з даху. Ну і постраждали вікна у відділеннях.
Нині наслідки негоди в Миронівському районі долають усім миром.
На сьогоднішній день працює в Миронівському районі дві бригади наші місцеві, а також шість бригад приїхало з області на допомогу нам. Робота просувається досить швидко. Досить швидко.
Місцевий голова переконує, хоч буревій і накоїв чимало лиха, та всьому дадуть лад. Подбають і про постраждалих.
Наслідки, звичайно, великі. В цілому ми порахували, це десь приблизно до 10 мільйонів завдало шкоди. Відпрацювали всіх одиноких людей, які попали при стихії, тому що це перші люди, які потребують, перш за все, матеріальної допомоги. На протязі тижня ми всю стихію абсолютно ліквідуємо.
Люди потроху оговтуються, латають дахи та прибирають повалені дерева. А ось місцеві підприємці, що продають будматеріали, вирішили нагріти руки. Якщо раніше лист шиферу коштував 50 гривень, то тепер 80-100. Олександр Храпач, Юрій Нестеренко, НТН.